Починаємо п'ятками штовхати підлогу в сторони, таз провертаємо на себе, поперек прижимаємо до підлоги, підборіддя на себе і починаємо вдихати поперек, живіт, нижня частина ребер, грудина, ключиця. Декілька вдихів, видихів починаємо так робити. Наш хребет повністю прижимається до підлоги. Заодно починаємо підтягувати. Сила через центр тіла піднімається і штовхаємо таз догори. П'ятки штовхаємо підлогу в сторону, живіт втягуємо. Підборіддя на себе, шия м'яко торкається підлоги. Видих, хребець за хребець опускаємо. Розслабились повністю. Вдих. Розслабились. Лопатки в сторони. Таз розкриваємо. Дуже повільно. Працюємо з диханням і з силою. Лопатки штовхають грудину вперед. Супер. Лікті на підлогу, долоні під поперек. Межа між попереком і тазом. І починаємо праву ногу відривати, коліна спрямовуємо догори. І починаємо випрямляти ногу.